Жили були дід та баба. Жили вони собі в теплому домі, де завжди пахло пирогами і сміялося сонце. Прокинувся дідусь рано вранці, потягнувся і глянув у вікно. На дворі гарна днина. От і надумав дідусь посадити ріпку, щоб виросла велика й солодка.
Ох, буде гарна ріпка.
Посіяв дідусь насіння у землю, бе тепер чекає, коли ріпка виросте велика-превелика.
О, уже росте?
Росте собі ріпка, росте. Та й стала така велика, що аж сонце здивувалося.
Потягнув дід ріпку сам. Тягне, потягне, а вона не рушить.
Бабусю, йди но сюди, допоможи.
Тягне дід за ріпку, баба за діда, та не можуть витягнути. Покликали дід та баба онучку на поміч.
Онучко, йди но сюди, допоможи нам.
Та хутчій, доню. Тягне дід за ріпку, баба за діда, онучка за бабу. Тягнуть, тягнуть, та не можуть витягнути.
Тягнуть, тягнуть, а ріпка не рушить. От покликали вони жучку допомагати.
Тягне дід за ріпку, баба за діда, онучка за бабу, жучка за внучку.
Тягнуть, тягнуть.
Та не можуть витягнути.
Кличуть Мурчика. Ходи, котику, допоможи нам. Тягне дід за ріпку,
Баба за діда,
Онучка за бабу.
жучка за внучку.
а Мурчик за жучку.
Тягнуть, тягнуть, та не можуть витягнути. Аж раптом поруч пробігає сіра мишка. Тягне дід за ріпку,
Баба за діда.
онучка за бабу, жучка за онучку, Мурчик за жучку, а мишка за Мурчика.
Тягнули, тягнули.
Та й витягли ріпку.
Велика сила у згоді та допомозі.
Бо навіть маленька допомога робить великі справи.